Ось такі модрини ростуть коло такого класного об'єкту, свайного будиночку. Сьогодні хотів би сказати про низ ось таких свайних будинків. Знаю з практики, що, на жаль, це біль власників таких будинків. Тут, конкретно на цьому будинку, використовується сіп-панель, а саме сіп-панель, бачите, товщиною 22 см низ. Тобто знизу йде OSB-плита фірми Єгер, наповнення пінопласт, і зверху також йде OSB-плита Егер. На сваї використовуються ось такі дошки такими слоями. 5 дощок. Ну, в кожному по-різному, але конкретно тут використовується ось таким чином. Так що ось так.